Тому що картини світу, які у нас є, вони не змінюють одна одну. Тобто з дитинства дітям чогось не розказують про те, про якусь схему побудови ліхтарика чи іграшки, якої дають. Хоча, якщо наукова картина перемогла, це треба було б робити. Але чомусь дітям розповідають казки. Чомусь, коли політик раз на 5 років виходить, кандидат, вірніше, і каже: я вам побудую краще майбутнє, ніж те, що було, люди вірять, навіть якщо економічно, політично, та й просто, ну, ніяк це не зробиш. Але він впевнено розповідає про це. Люди вірять, тому що він хороший наратор. Добре вміє розказувати казки.